Добрий день! Вітаємо вас з новорічними святами! Дозвольте щедрувати, з Новим роком вас вітати!
Пісеньку.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, ластівочка.
Ми підготували для вас подарунок від нашого центру. Це до його виготовлення долучилися наші діти, наші майстри. Це такий символічна жилетка оберіг. Так, ви як охоронець, глава нашого району, ми вам даруємо цю вишивку, яка буде оберігати вас від лихого слова.
Давайте постой поміряю.
І погляньте, я вам ще хочу продемонструвати, ось така вона на спині чудова.
Да. Ух ти. Так, поміряю.
Я зараз вам допоможу, так? Так, і ми і ще вам один оберіг хочемо подарувати.
Дуже тепло і зручно. Дякую.
Це така мотанка, також яка буде захищати вас від злого слова, від поганих думок. Ви можете на неї подивитися і подумати про щось хороше, і все обов'язково збудеться.
Друзі, щиро дякую. Мені дуже приємно, що ви завітали насправді. То завжди я до вас за гарним настроєм приїжджаю, то тепер ви до мене приїхали. Дуже приємно. Я теж вам всім подаруночки підготував. Так, раз, два. Так. Тримайте, будь ласка. Опа. Ить.